Усім здоровченко, з вами дядько Цвібель, і у мене таке от питання назріло. Я попрошу його гарненько обдумати і дати мені якомога більш зрозумілу відповідь у комментах, бо я реально в ньому тупо дупля не гребу. Отже, є у мене таке от питання. Є такий вислів: за кохання, там, чи то за стосунки, чи то за почуття потрібно боротися. Так от, питання полягає в тому, з ким боротися і проти кого. Ну, загалом, дивіться, наприклад, наприклад, коли борешся або б'єшся, то, то у тебе є супротивник, твій суперник, якого ти оце перед собою бачиш. І його необхідно перемогти. Правильно? Правильно. І оскільки один в полі не воїн, а просто там людина пройтись вийшла, то потрібні ще й союзники. Ну, оскільки це така от боротьба доволі таки, так би мовити, складна і непроста, то без союзників тут нікуди. Так от, впродовж цієї боротьби за почуття, за кохання, за стосунки, хто являється моїм супротивником і хто являється моїм союзником? Я от цього не можу, не можу ніяк зрозуміти. От, наприклад, чи маю я боротися з дівчиною, ну, тобто йти проти дівчини заради того, щоб завоювати її симпатію. Але, знову ж таки, завоювати симпатію, воно якось трошки крінжово звучить. Симпатія вона або є, або немає. Або з'являється, або зникає. Щось одне із трьох. Так от, а якщо е, дівчина це являється, так би мовити, твій союзник, то проти кого битися? Проти обставин? Проти... не знаю. І якось, якось це питання я не можу догнати. Чи називається, потрібно догнатися, щоб догнати. І знову ж таки, я хочу від вас відповіді якомога більш зрозумілої в комментах. Це просто якийсь сюрреалізм.